Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф двадцять другий «Міфологія та релігійні вірування народів Стародавнього Сходу». Розгадайте ребус і скажіть, що ви знаєте про закодоване в ньому явище. Історичне порівняння. Об'єднайтеся в групи, зіставте релігійні вірування давніх народів на вибір. Поясніть причини схожості і відмінності. Пункт перший. Пантеони богів Давнього Єгипту та Межиріччя. Пантеон богів – група богів певної релігії або храм усіх богів. Мешканці Стародавнього Сходу значною мірою залежали від природи. Однак причини тих чи інших явищ природи, секрети народження і смерті людини пояснювали дією надприродних істот – богів. Уявлення про світ поступово оформлювались у міфологію. Оповіді про походження світу, світобудову, життя й діяння богів та їхню взаємодію з людьми. Надприродними властивостями наділяли тварин і рослин. Наприклад, у багатьох місцевостях Давнього Єгипту священною твариною вважався крокодил. Кішку, яка оберігала врожай від гризунів, єгиптяни вшановували як священну тварину богині Бастет. Єгиптяни зображували богів і богинь з тілом людини та головою тварини. Так вони прагнули передавати важливі для діяльності богів і богинь риси. Наприклад, Сехмет, богиню війни, володарку епідемій і цілительства, зображували з головою лева, щоб показати її силу та лють. Пізнавально й цікаво. За допомогою малюнків ознайомтеся зі світом богів Давнього Єгипту та Межиріччя. Дайте відповіді на запитання. А. Що спільного в пантеонах богів Давнього Єгипту й Межиріччя? Б. Як у пантеонах богів відображені особливості природних умов Давнього Єгипту й Межиріччя? Б. Як у пантеонах богів простежується вплив господарської діяльності людини на вірування? Символічні зображення богів Межиріччя. Нергал – бог пекла, який насилав хвороби і війну. Забаба – бог успішної війни і перемоги. Шамаш або Уту – бог сонця у вавилонян і асирійців. Еа або Енкі – божество світового океану, прісних вод, мудрості, культурних винаходів. Набу – вавилонський бог писарів, покровитель мудрості та наук.
Нуску – бог вогню та спеки. Мардук – головний вавилонський бог, прихильний до людей, зцілював хворих. Сін або ж Нанна – бог місяця, що впливав на розмноження і ріст тварин. Інанна – Іштар, богиня перемоги, врожаю, правосуддя, покровителька сімейного життя. Енліль – бог повітря і, можливо, родючості, визначав долю людей за їхнього життя і після смерті. Ану або ж Ан – верховний бог неба, який очолював усіх богів, батько богів. Пункт другий. Ведична релігія давньої Індії. Жителі давньої Індії, арії, не знали писемності. Вони переказували свою історію усно, передаючи таким чином релігійні уявлення від покоління до покоління. Ці священні тексти називали ведами, книгами знань. Саме тексти вед лягли в основу релігії індуїзму. Прославлялися боги, збиралися численні тексти молитов і заклинань, правила здійснення жертвоприношень. Чільною в пантеоні богів індуїзму вважається Тримурті – трійця, що складається з Брахми, Вішну і Шиви. Брахма, на переконання послідовників індуїзму, найголовніший бог, присутній у всьому, але невидимий. Тому індуїзм часто відносять також до монотеїстичних релігій. Індуїсти вірять у те, що всі живі істоти є частинками Бога, заперечують будь-яке насильство щодо інших людей і живих істот. Одним із традиційних проявів ненасильства є традиція вегетаріанства, відмови від їжі тваринного походження. Пункт третій. Віра в потойбічне життя. Народи Стародавнього Сходу вірили в життя після смерті. Особливого значення надавали цьому в Єгипті. Натомість у Межиріччі ця віра не була поширеною. Давні єгиптяни вважали, що смерть настає тільки тому, що душа залишає тіло людини, але душа може повернутися, і для цього потрібно зберегти тіло померлого. З цією версією був пов'язаний звичай муміфікації мертвих. Мумії фараонів належать до найвідоміших пам'яток давнього Єгипту. Єгиптяни вірили, що цар не вмирав, а лише покидав землю людей, сходив на свій обрій, сягав неба та зливався зі своїм творцем. Виготовлення мумії фараона – давньоєгипетський малюнок. Перше завдання. Упізнайте на малюнках єгипетських богів, богинь. Друге. За якими зображеними елементами вам вдалося це зробити?
Третє. Поміркуйте, які знання слід було мати єгиптянам для проведення муміфікації. Не закінчувалося життя зі смертю й у віруваннях жителів давньої Індії. В індуїзмі сформувалося вчення про сансару – нескінченні переродження людини. Від того, добре чи погано поводила себе людина, залежало те, ким вона народиться в наступному житті. Тому індійці намагалися жити праведно, щоб не псувати свою карму. Посередниками між людьми й богами були священнослужителі, жерці. Вони, на думку вірян, зустрічалися з богами, передавали їм прохання людей, а боги через жерців пояснювали людям свою волю. Центрами богослужінь були величні храми, що зводили на честь богів. Віртуальна екскурсія. Перше. Відвідайте храмові комплекси давніх цивілізацій, розглянувши малюнки, або за допомогою інтернет-застосунка карти Google, задавши в пошуку Карнакський храм, зикурат в Урі. Друге. Дайте відповіді на запитання. А. Які почуття в людини мав викликати храм? Б. Які знаряддя праці потрібні були людям для будівництва храму? В. Як можна схарактеризувати держави, у яких було збудовано такі храми? Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Міфологія та релігійні вірування народів Стародавнього Сходу». Дайте відповіді на запитання. До якого виду релігій, політеїзму чи монотеїзму належали релігії єгиптян, населення Месопотамії і Давньої Індії? Як умови життя давніх народів вплинули на їхні релігії? Як релігія впливала на ставлення до правителів давніх держав? Як релігійні вірування позначилися на поведінці людей у давнину? Пункт другий. Обговоріть у групі. Перше. Обговоріть у класі результати порівняння релігій Стародавнього Сходу. Друге. З'ясуйте за допомогою додаткових джерел інформації, за які заслуги жук-скарабей здобув честь уособлювати давньоєгипетського бога Хепрі. Пункт третій. Мислю творчо. Творча майстерня. Історичний комікс.
Уявіть, що ви є автором, авторкою дитячих книжок. Придумайте і намалюйте комікс про життя та діяння стародавніх богів. Попередньо визначте богів, дійових осіб. Розробіть сценарій сюжету коміксу, діалоги героїв. Намалюйте комікс і представте у класі. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатися та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.